Куртки Ps Extra десять кілограм, ціна три тисячі п'ятдесят гривень за такі шикарні просто курточки. Сорт Extra. Це йде розмір тридцять вісім. Наступна курточка йде абсолютно новесенька. Ось така класна чоловіча куртка. Зад іде ось такий. Шикарно просто капюшон знімається, розмір іде L. Далі йде ось такий плащик. Розмір S, він іде також абсолютно новесенький, етикеткою. Далі йде ось така курточка бренд. Бренд Zara. Коричневого кольору. <clears throat> Є пасочок. Можна собі защіпати. Далі йде ось така куртка в фіолетовому кольорі. Дуже гарна. Вона всередині йде на флісі. З капюшоном, капюшон знімається. Далі йде ось така курточка, розмір сорок шість. Це йде також бренд Zara. І це йде Елька. Далі йде ось така куртка, типу сорочки. Розмір М. Далі йде безрукавочка. Наступна йде така розовенька, розміром тридцять вісім сорок. Гарна куртка. Далі йде ось така парка. І останнє, ще не останнє, що у нас є тут, залишилось дві безрукавочки.